Цими вихідними Івано-Франківськ був не лише танцювальною, але й музичною столицею України. В обласному центрі відбувся регіональний конкурс із гри на духових і ударних інструментах. Сопілки, флейти, кларнети і саксофони – усе це майстерно звучало в руках зовсім юних виконавців. Чому духова музика знову набуває популярності, знають наші кореспонденти.
Понад шістдесят юних виконавців із західних районів України зібралися в Івано-Франківську для участі у відкритому конкурсі із гри на духових та ударних інструментах. Місцем зустрічі стала дитяча музична школа номер два. Саме тут десять років тому було започатковано це мистецьке змагання. І відтоді його учасниками стають дедалі більше майбутніх музикантів. Попри те, що духові інструменти наразі суттєво поступаються популярністю іншим напрямкам, за якими навчають у музичних школах.
В основному всі йдуть вокал, фортепіано і гітара, а решта інструменти. І тому цей конкурс для того створений, і після нього дійсно зараз деякі інструменти, особливо флейта, набагато збільшилися прийом і стали так, би, так само популярними. І це є підвищення, цей конкурс, це є підвищення рівня, взаємозбагачення досвіду.
Регіональний конкурс відбувся за підтримки Івано-Франківської міської ради. Голова постійної комісії з питань гуманітарної політики Мар'яна Продан переконана, що державна та місцева влада має більше уваги приділити збереженню національних музичних традицій.
Культура для українця, взагалі пісня, музика – це як друга мова. Якщо вони десь е, в якійсь степені, чи це свідомо, чи несвідомо, е, роблять такі необачні кроки, коли просто урізають фінансування, е, для майбутнього покоління це відіб'ється, тому що не буде культури, не буде мови, не буде України.
Організатори заходу сподіваються, що незабаром його статус розшириться, принаймні до всеукраїнського, адже такі події можуть стати однією з мистецьких візитівок Івано-Франківська.
Дуже би хотілося, і ми би навіть були щасливі, якщо би цей конкурс з часом став і міжнародним. Це було би дуже добре для нашого міста Івано-Франківську і для популяризації нашої музики, і наших музичних шкіл, і, і взагалі для популяризації творчості нашого краю.